Вітаю, пані та панове, з вами Непрохана думка, яка працює на роботі 5 на 2, у якої лишається час, аби поїсти і поспати. Тому у нас сьогодні неочікуване дивне відео, де я буду прибирати і розповідати про другу частину «Четвертого крила». Залізне полум'я – історія про драконів, секс, війни і дивні протистояння, які наповнені якимось максимально незрозумілим для мене драматизмом, яке не відчувається правильно. Якщо хтось не читав «Четверте крило», то, будь ласка, пройдіть, почитайте, потім повернетесь до мене, тому що тут будуть спойлери з приводу «Четвертого крила» і плюс, якби, спойлери по «Залізному полум'ю». Лол. Чого ви, блядь, ще чекали? Коротше, хто пам'ятає кінець «Четвертого крила», то там був момент, що Бреннан живий і Вайолет приєднується до сили революції. В чому суть цієї революції, я, прочитавши навіть все «Залізне полум'я», я взагалі не зрозуміла. Типу, є захисні сфери, які захищають Навару, але є ще паралелепіпед, коротше, якийсь, у яких цих сфер немає, і на них нападають темні володарі, віверни, веніни, оця вся хуйня-мутня. І, коротше, типу, вони вирішують, що треба от з ними розбиратися, треба робити свої сфери, аби захищати свій народ. Коротше, це народ Ксейдена, типа він там якийсь король, але він відмовився від престолу. Ну, блядь, коротше, там стільки разного срача, я краще розкажу про своє враження про цю книжку. А свої враження ви можете, типу, писати мені в коменти, щоб я розуміла, чи то я долбойоб якийсь, чи то, ну, воно реально так написано. Особисто мені «Залізне полум'я» читати було набагато важче, ніж «Четверте крило». Я не знаю чому, бо «Четверте крило» я прочитала за ніч, а «Залізне полум'я» я читала місяць. Ну, типу, можливо, це через те, що я працюю і я обираю сон, а не читання, але, ну, блядь, похуй. В результаті, коротше, я лишилася незадоволеною цією історією, тому що «Четверте крило» здавалося мені такою ля-ля-ля історією, в якій є війни, в якій має бути кльова любовна лінія від ворогів до коханців. Друга частина, ну вона, блядь, вона сира, вона таке враження, що там вирвали величезний шматок інформації і наповнили просто любовними пиздостражданнями, що герої один одному не довіряють і так далі. Там є лише якийсь один адекватний персонаж, ще це чи або Гарік, або Богді, який намагається якось розв'язати стосунки між Ксейденом та Вайолет. Типу, вони такі, вот, я тобі не довіряю, ти мені ніхуя не кажеш, тому їбатися ми не будемо. А потім вони такі, а похуй, а все одно будемо їбатися. І потім останні, ну, як сказати, останні, половина книжки, це те, як вони там, типу, кожен тиждень вони там зустрічаються через своїх пов'язаних драконів і їбуться, блядь. Ну, типу, будь ласка, дайте мені екшена, дайте мені битву, дайте мені щось цікаве, тому що, блядь, реально щось цікаве почалося десь уже під кінець, коли прилетіли темні володарі, коли Вайолет розколола коледж, коли вона така, типа, все, арівідерчі, спокійної ночі, я забираю пів коледжа, і ми йдемо воювати, типа, за іншу країну. А потім такі, о, ні, ми зараз маємо повернутися назад, тому що зараз темні володарі просто знищать місце кладки драконів. Типа, ми маємо захистити драконів.
І, типу, ну от саме тоді починається якийсь екшон. Потім вони ще, блядь, цього Джека Барлоу воскресили, а він, блядь, виявляється якийсь темний володар. І він такий, типу, убубу, а мене тепер уже нічого зі мною не зробиш. Типу, я тепер всемогутній. Ага, клас, супер, молодці. Закопайте його назад, де взяли. Потім під кінець там починається якась чухня-мутня, яку я взагалі не поняла. Типу, що там за прикол з Ксейденом? Що він там собі вже напридумав? Що він зробив з тим мудрецем? Боже, він начебто його вбив, потім ні, потім да. Потім щось червоні очі у нього проступають, і він такий підходить до Вайолет і такий, типу, тобі потрібно боятися не них, а мене, тому що, блядь, я долбойоб. І все. Це мій головний red flag. Я вже встигла побачити 250 спойлерів з приводу третьої книжки. Щось, блядь, про вагітну Вайолет, щось, блядь, про дитину. І я, чесно, друга книжка відбиває все бажання читати далі. Тому що, ну це трошечки бред на трошечки бреді. Але я все ще, блядь, топлю за Ріанон, за Рідока, за Імоджен, і, ну, бо вони кращі, вони просто найкращі персонажі ever, яких тільки можна було вигадати. Але, ну, ці купа пизда страждань, я, в принципі, їх не дуже люблю. А тут воно показано прям настільки огидно про цю недовіру, про те, як Вайолет замовчує перед друзями те, що з ними сталося, про Венінів, про всіх оцих от темних володарів і так далі. Ну, типу, бля, ти могла розказати, все стало б 250 разів легше. Але в результаті вони всі об'єднуються, пам-пам, тарарам, і все стає вроді плюс-мінус нормально, але потім все одно всіх чекає величезна дупа. У висновку я можу сказати, що ця історія розчарувала. Перша частина ще була якось читабельна, там було гаряче, там було цікаво, там було неочікувано, а тут все було і так зрозуміло, купа страждань і всього цього, ну, коротше, 0 з 10. Чисто за оформлення одиничку поставлю.